Технології вирощування, в даному випадку соняшника. Чому соняшник? Ну, тому що ну, зараз це одна з тих культур, яка дає прибуток. Сам про себе хочу сказати, я з Миколаївської області, тобто ті суворі умови вирощування соняшника мені дуже знайомі. Зараз я працюю в Черкаській, Кіровоградській області три роки. Ну, в принципі, скажімо так, людина в агро молода і нова. Про компанію хочу розповісти коротенько. Компанія «Agromino», операційна діяльність в Україні та в Чехії. Зрозуміло, тобто власники у нас чехи, і тобто технології дуже багато ми запозичуємо від них. Ну, про поземельний банк сорок дві тисячі, ну, конкретно я буду говорити по підприємству, де в нас в обробітку три тисячі гектар. Частина холдингів була під деокупацією, зараз майже, ну, велика частина в обробітку. Перейшли, бачите, власний завод по виробництву КАС, перейшли на жидкі добрива, ну, так як вважаємо, це більш ефективніше. Ну, в компанії працює вісімсот професійних спеціалістів, п'ятсот тех-, одиниць техніки різної. Як бачите, ну, сівалка Мзурі теж є, стриптіл. Ну, різні технології використовуємо. Немає у нас там під одну всю, під одну культуру одна технологія, під кожну культуру у нас різна технологія. Експортуємо продукцію самі, різні Європа, Африка. Так, ну, наша основна мета компанії – це, ну, звісно, отримання максимальної урожайності. Тобто, ну, у нас дуже великий акцент йде на урожайність компанії. Тобто, моя презентація буде про те, як при інтенсивних технологіях вирощування ми отримуємо максимальний урожай. Так, в загальному хочу звернути увагу, що компанія донатить. Основне, що крім твоїх коштів компанія виділяє, також компанія ще бере участь в Чехії в благодійних фондах, аукціонах, тобто залучає ще додаткові кошти, щоб об- забезпечувати наші Збройні сили, щоб все-таки швидше настала перемога. Е, так, в загальному е, йдемо по кластеру. Е, розташування Черкаська Кіровоградська область – це Шполянський, Новомиргородський район. Землі три тисячі двісті, культури кукуруза, соя, соняшник, озимий ріпак, пшениця. В принципі, це все щороку вирощуємо. Деякі там були нішові культури, гірчиця, ну, рік пішло, рік не пішло. Е, Грунти у нас чорноземи. Е, Хочу звернути клімат е, по-різному буває. Ну, в основному у нас зима тепла. Е, Опади ми отримуємо від трьохсот до шестисот міліметрів в рік. Так, так, щоб е, по опадам, щоб ви розуміли. Е, так, основний парк бистренько пройдуся, от бачите на відео. Е, трактори у нас John Deere, чотири трактори триста-чотириста сильні. Е, комбайни е, три John Deere, ну, старенькі. Е, Якби не війна, вже ми б отримали новенькі комбайни, і в планах у нас було запровадження повністю всього точного землеробства. Ну, трошки помінялися плани. Е, так, далі оприскувач John Deere, сівалка в нас, хочу звернути, сівалка Horsch Maestro. Це якраз ми будемо соняшник сіяти, я покажу. І е, основний акцент на, роз, на розпушувач Беднар з внесенням е, добрив. Так, ну, плуги у нас теж є, е, предпосівні компактори, е, теж працюємо перед посівом. Е, техніка вся автопілотом обладнана. Е, також використовуємо на максимум кропіло, тобто все в нас і звіти, все йде через кропіло. Так, а тепер більш детальніше йдемо по технології вирощування соняшнику. Е, так, хочу звернути увагу. Так, у нас в даному випадку е, ми, е, був посів соняшнику по кукурузі, і е, ми проводили глибоке рихлення з одночасним внесенням добрив, тобто в е, профіль майбутнього е, рядку. Тобто в нас е, глибоко розпушувач на п'ятдесят і сівалку ми стали з дві тисячі одинадцятого року використовувати на п'ятдесят, тобто соняшник сіємо ми на міжряддя п'ятдесят. Добрива вносимо сто двадцять кілограм.
Рихлення проводимо до сорока сантиметрів. Трактор у нас чотирисотсильний. Е, от покажу в робо-, в роботі, як проходить.
Зараз ми зібрали кукурудзу на даному полі, зробили мульчерування.
Чуть-чуть можна, да.
В даний момент у нас агрегат Беднаровський Терастріп.
Е, ось. Тобто ви бачите, що рештків дуже багато у нас. Е, всі казали, це неможливо тут посіяти.
Ми проводимо рихлення з одночасним внесенням добрив.
Ну, я вам весь, весь процес, навіть хлопці, коли приїжджали відео знімати, кажуть, а що ви тут будете сіяти?
Міжряддя у нас на п'ятдесят. Це зроблено для того, щоб ми сіяли ті ж самі рядки.
Кажу, ну да. Ну, тобто ми вже, це вже був другий рік використання, ми після пшениці, сої використовували його, а цей рік захотіли попробувати, у нас тисяча гектар соняшника було і все було по кукурузі, так як помінялися умови, війна, кукурузу ми в цьому році взагалі не вирощували, ну, так, так вирішили.
Вносимо на глибину, рихлимо на глибину тридцять сантиметрів, вносимо добрива на глибину двадцять сантиметрів, вносимо добрива сто двадцять кілограмів на гектар. Для більш ефективного використання добрив ми в цьому році вже провели експеримент, так як даний агрегат у нас вже другий рік.
Хоча регіон у нас, можна сказати, кукурузний був дуже давно, але вже врожайності почали падати, бо мало опадів почали отримати.
Отримали дуже чудову врожайність по соняшнику і так і плануємо далі використати, використовувати даний агрегат під соняшник.
Бачите, в роботі.
До цього ми використовували
Тобто так. Тепер я ще хочу сказати, які ми експерименти провели, чому ми на таку технологію перейшли. Бачите, тобто до дві тисячі двадцять другого року у нас була оранка, добрива ми вносили осінню розкидачами і були розпушувачі, ну, без внесення добрив, тобто теж ми працювали розкидачами. Ми зробили, ну, сто дев'яносто гектар у нас оранки було, урожайність середня у нас три і сім була. Тобто я показую з Кропіо, це вся інформація, урожайність у нас фіксується, всі агрооперації Кропіо фіксуються. Від А до Я, я ж кажу, використовуємо Кропіо. Потім ми показуємо чотириста гектар було з внесенням добрив глибокорозпушувачем. Тобто урожай три вісімдесят сім ми отримали. Також видержка з різницю ми отримали один і шість центнера, так ви скажете, небагато, да? Но я там з фермером з Миколаївщини спілкувався, він каже, та глибокорозпушувач це погано, я на тонну менше отримав урожайності. Ми вже десять років глибокорозпушувачем користуємося, третій рік глибокорозпушувач з внесенням добрив, у нас просядки немає. Тобто Навіть це відхилення, ми можемо сказати, що е, урожайність, що, що так, що так, у нас ніякої просядки немає. Но ми що, які ми плюси з цього отримали, тут класична технологія, це оранка, показуємо, які відмінності є. Тут всі затрати, там оприскувачів, всього немає. Тут, щоб максимально ви звернули увагу, тільки ті відмінності. Тобто оранкою ми розкидачом, плуг працює, культивація. Одної культивації, не знаю, ну, ми не можемо після оранки вирівняти поле, закриття вологи. Потім глибоке рихлення, паливо ми тратимо, бачите, на оранці двадцять п'ять в середньому, на е, розпушувач у нас іде в середньому двадцять літрів, тут уже п'ять літрів економія, на одну культивацію менше, розкидач не працює, тобто різниця у нас складає одинадцять літрів. І, як бачите, кількість агрооперацій там і тут, ну, дуже відрізняється. Тобто, навіть ті, хто там е, була розмова по е, дефіциту кадрів, то в нас, е, зараз побачите оцей трактор, е, і ці пілоти, вони пройшли від А до Я, тобто одним трактором вони зробили всі е, агрооперації. Тобто на тисячу гектар від А до Я працював один трактор. І ми використовували два пілота, там плюс на, е, на загрузки і водій, тобто чотири людини відпрацювали. Е, те, що я показував по урожайностям, е, ми розкидачам вносили як сто п'ятдесят кілограм добрив, е, середня продуктивність тридцять п'ять гектар на добу, е, якщо працюємо плугом. Якщо ми працюємо розпушувачем, продуктивність у нас збільшується, і ми в тому експерименті, якому показував, що в нас майже урожайність не відлічається, ми на двадцять відсотків зменшили добрив. Чому? Тому що ми вносили його в майбутній рядок. Тому ми порахували, що ми можемо тут зекономити двадцять відсотків добрив. Так ми зробили, як бачили, різниці по урожайності у нас не було. Тобто це все в загальному ми аргументуємо тим, що бачимо різниці. Зараз ми просто порахуємо, яка у нас економічний ефект від цього е, получився. Це на урожайність там невелика різниця, на паливо, е, також добрива, то, що я тільки що говорив, двадцять відсотків ми внесли менше. Тобто в ітогі ми отримуємо шістдесят доларів з гектара економії на цій технології. Ну, доволі так непогано. Нам сподобалось, і ми вже на наступні роки перейшли тільки на цю технологію. Це я говорю тільки про соняшник. Тобто під сою у нас друга, під кукурудзу теж друга, плуги в нас є, ми користуємося, комбінуємо, скажімо так, рік так, рік так. Поки що те, те, що ми ще не враховували, це відповідно менше агрооперацій, менше ущільнення ґрунту, ґрунту, ефективність добрив, звісно. Ну і те, що ми задіємо менше техніки, ми можемо швидше в сроки виконати всі ці агрооперації. Затрати на ремонт також набагато менші. Так, це те, що я показав, те, що ми ось, осінню робили, тепер те, що навесні ми, е, ви бачили, скільки було рештків, нікуди вони не ділися за зиму, залишились фактично на полі.
Е, Зараз на даному полі ми проводимо закриття вологи. Е, Борона в нас е, штригельна Беднар. Е, Дана борона нам дає е, можливість е, закрити ні- не тільки вологу, е, а також дає можливість рівномірно розподілити рештки, які в нас є після кукурудзної.
І ми, як тільки може зайти трактор, закриваємо вологу. Тобто, як бачите, тільки от з даним обладнанням у нас, бачите ж, в принципі, ґрунт після розпушувача рівний, немає грудок великих, як після оранки.
І дані е, рештки, якщо ми рівномірно розподіляємо, е, ми максимально зберігаємо зимову вологу. Е, В минулому році на даному полі було зроблено рихлення.
Так, потім бачимо, ми працювали, ну, там на цьому полі вже працювали з З П Г, нам он кучу таку нагорнуло, механізатор дзвонить, каже, там я не можу працювати, все. Тоді ми залишили це поле під штригельну борону, вона ці рештки набагато ефективніше і краще розподіляє.
Коли борона штригель не встигає закривати всю площу, ми використовуємо З П Г.
Також на цьому відео я показую, як
Е, На даному полі був використаний З П Г.
корінці, тобто земля, яка була на кукурудзі на корінцях, по З П Г так і залишилась.
Як ми бачимо, він не справляється з тими рештками, які в нас є на полі, і нагорнув кучу.
А е, штригеля за що того, що більш жорстка пружина, е, повністю вона проходить ці всі ряди пружин і дуже ефективно розбивається і розподіляється.
Це раз. І друге, він не розподіляє. Як ми бачимо, на цьому полі було використано е, З П Г борона, і ми бачимо, що е,
А по З П Г такого в нас немає. Е, так. Так, і ну, мінус те, що в З П Г можна більше закрити площу. Ну, звісно, да, ну, якість набагато друга. Як бачите, ось роботу штригеля по те, одне те саме поле, те, що було залишками, тобто його не забиває, він розподіляє рівномірно. Е, у нас був, ну, є, як тут бачите, бункер, тобто ми там до, ще до війни покрівельними культурами теж займалися, ну, зараз поки що не займаємося, не знаю.
Е, Впереді, бачите, грудобії працюють, тобто, ну, дуже ефективно. Також ми цією бороною працюємо е, після збирання пшениці. Е, Не використ... ну, більш ефективніше, е, менше витрати палива, чим дисками працювати. Е, Ну, єдиний мінус, що менше падалиці, ну, приходиться там гліфосатами працювати. Ну, кажемо, зато у нас продуктивність більше, диски максимум сто гектар на добу роблять, штригель, е, легко двісті гектар на добу закриває. Е, Далі ми йдемо після закриття вологи, у нас йде передпосівна підготовка поля. Е, На даному відео видно, як ми працюємо з внесенням кас. Е, На передній навіски у нас бункер стоїть. І ми поставили форсунки між лапами культиватора, там видно, хто в лапу ставить, ну, ми вирішили так поставити і, в принципі, ну, нам так більш сподобалось. Так. Так, працюємо там тож, е, беднаром, компактором. У нас один дві тисячі десятого року, ну, на, майже нічого там не замінили, все оригінальне. Ну, лапи щороку міняємо. А це ми придбали е, в двадцять першому році новий і, ну, ефективність, навіть не ефективність, якість вирівнювання поля в нього набагато краще. Хоча е, по кількості лап, по рядам, по каткам все однакова кількість, нічого додаткового тут немає. Не знаю, в чому секрет. Ну, так от працюємо. Потім після цього ми йдемо, ви бачили, що багато рештків. Е, після цього ми сіємо. Трактор той самий, бачите, ну, у нас один це самий новий трактор, чотириста десятий. То він підготовив почву і пішов сіяти. Тобто, за того, що в нього там тисячу гектар, він за три-чотири дня закультивував і, і почав сіяти. Е, сіємо, бачите, кукурудзення. Чому у нас проблем немає з рештками? Тому що ми доукомплектували сівалку розгортачами ряда. Е, вони ці всі решки, як бачите, е, забирають з рядків. Е, сіємо соняшник, там, Сингента, Лімагрейн, шістдесят-шістдесят п'ять тисяч, в залежності від гібриду. Добрива вносимо в посів. Е, ну, десь продуктивність на двісті гектар на добу. Тобто тисячу гектар ми засіваємо за п'ять днів.
Так, бачите, тут сходи в такому десь там кукурудзині, ну вони є. Е, якість сівалки у нас, на жаль, не супер. Немає Precision Planting, тому ось так. Е, що ми ще поміняли? Тобто це ми перейшли на таку технологію у двадцять першому році, все, що ви бачили. Що ще ми додатково поміняли? Ми перейшли на класичні тільки гібриди соняшнику. Е, відповідно, е, нам знадобилося внесення ґрунтового гербіциду. Там на відео оприскувач кукуруза, ну, це що не йшли по відео, тобто е, ми не готувалися спеціально, відео таке не знімали. При потребі ми вносимо фунгіцид, е, буває, якщо при потребі два. Ну, в основному одним фунгіцидом обходимося. Е, потім показуємо після то, по внесенню тим, що зробили, ми збираємо соняшник. Так, як тут бачите, комбайни, бункера працюють. Ось. Е, говорив за те, що сівалка на п'ятдесят, але, на жаль, придбати сі-, е, жатки ми не змогли, тобто вно-, е, збираємо жатками жміряддям на сімдесят, тобто десь якісь втрати все-таки несемо. Так, ось основна табличка, що я хотів. Е, тобто ми пройшли це весь процес і, м, як бачите, е, перший рік, коли ми цю технологію вне-, запо-, почали робити, це двадцять перший рік, ну це двадцять перший осінь, тобто це вплинуло на урожайність двадцять другого року. Бачите, по опади ми, в двадцять другому ми отримали сто вісімдесят п'ять міліметрів опадів, а в двадцять першому ми отримали триста. Но в двадцять першому урожайність і я вам, добре, ми, ну, була там, не було глибокого розпушувача з внесенням добрив, було просто глибокорозпушувачі і плугами працювали. Тобто ми е, в двадцять першому отримали рекордні опади, ну, в принципі, всі це пам'ятають, но якогось вау-ефекта ми не отримали, хоча там чотириста з чим-то кілограм добрив вносили, а тільки після того, як ми поміняли технологію, тільки потім у нас пішло збільшення урожайності. І на наступний рік теж, ну, тут двісті міліметрів двадцять третій рік, но після посіву два місяці не було опадів, хто знає, тобто, ну, такі були жорсткі умови вирощування. Соняшник, дяк, ну, більш-менш витягнули, а по сої у нас, в принципі, в цьому році були, не до-, не добрали ми той урожай, який б хотілося.
Так, що хочу сказати. Е, міжряддя, класичні, все сказав. Е, тобто, як бачите, ну, на, на фото там десь соняшник, той, який ми вирощуємо. Е, тобто, цей весь, хочу підсумувати, цей весь комплекс е, змін, тобто це не якась одна зміна, це комплекс змін, яка е, дала нам стабільну урожайність, е, яку, ну, ми, ми не очікували. Тобто я, у нас агрохолдинг «Agromino», і ми постійно по соняшнику тримаємо перві місця по урожайності. Тобто не, не в кожному господарстві у нас, це у нас тільки два таких розпушувача є на всю компанію. Планували докупляти, ну, скажімо так, війна внесла свої корективи. Е, так, ну що на наступний, е, на наступний рік у нас проблема є з зерновою сівалкою, там бачили Greenplay у нас, вона старенька, п'ятнадцять років. Тобто до цього бункера ми плануємо придбати приставку е, Combo System. Тобто ми е, отримуємо сівалку, можна так сказати, в три рази дешевше, чим якби ми взяли весь комплекс. І що ще хотів додати, да, у нас немає точного землеробства, тому в перспективі, звісно, хочемо також дойти до цього. Все. Дякую за увагу. Які питання задавайте.